Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Інформація про збільшення вартості проїзду у Полтаві не відповідає дійсності, запевняють у міській раді. Нова професія безкоштовно за 20 днів стартував проєкт RapidSkills. Сьогодні Маковія або Медовий Спас у Полтаві розпочалось свято меду. А тепер про це та інше докладно. У Полтаві найближчим часом не підвищуватимуть тариф на проїзд у громадському транспорті. Єдина зміна, яку варто очікувати, це перехід на безготівковий розрахунок. У всьому транспорті мають бути встановлені валідатори. Сьогодні про це представники міської влади повідомили журналістам на прес-підході.
Розмови про 15 гривень, в принципі, не було. Це я теж услухав засоби масової інформації. Невідомо, звідки взялася ця інформація. Тролейбуси 10 гривень, а комунальні автобуси 12 гривень. І також перевізники їздять по 10 гривень за квиток. Це регулювалося рішенням виконкому ще у 2022 році, тому і, до речі, тим самим рішенням, я так розумію, є можливість, або була можливість передбачена підняття тарифу до 15 гривень. Але я сподіваюся, що найближчим часом ми це рішення скасуємо або зробимо якийсь інший захід для того, щоб цього не допустити.
Нема валідатора або непрацюючий валідатор, людина їде безкоштовно. Це важливий елемент зробити відповідний такий рух в сторону покращення як якості транспорту, так і відповідно обслуговування. Тому у всіх мають бути рівні умови. Підняття тарифу під час військового стану, звичайно, не на часі.
Купи будівельного та побутового сміття, гілля та шини, несанкціоноване сміттєзвалище виявили у селищі Івончинці поблизу Полтави. Хто його створив та чи планують прибирати? Дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
У селищі Івончинці, що поблизу Полтави, утворилося несанкціоноване сміттєзвалище. Люди виносять побутові та будівельні відходи не до смітника, а до утвореної купи сміття, розповідає заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Віктор Булат. Додає, зараз на місці можна знайти як гумові шини, так і харчові відходи.
Представниками інспекції спільно з представниками ОСН селища Івончинці в ході самоврядного контролю було виявлено ряд нових сміттєзвалищ, які утворилися в селищі Івончинці, яких не було попередньо.
Хтось взяв і висипав побутове сміття, це гумові шини, шини відпрацьовані, які були пофарбовані, і куча різного іншого сміття.
Місцева мешканка селища Івончинці пані Тетяна розповідає, що утворений смітник вона та її сусіди намагалися самостійно прибрати, але з часом він знову з'являвся.
Люди викидають, кому що вздумається, там і мебель, і колеса всякі, і шифер, ну, всякі відходи, ну, типа, звісно, що не дуже, воно і розлітається. Може, навіть якщо і уберуть, ну, це якби ненадовго. З временем воно опять там появиться. Вже ж пробували, убирали.
Місцевий мешканець селища Івончинці пан Іван розповідає, що сміттєзвалище на цьому місці знаходиться вже не одне десятиліття. Додає, що ніхто не контролює його, тому люди скидають своє сміття саме у це місце, а не до сміттєвих баків, які розташовані поряд.
Я 20 років тут живу, то воно вже було до мене. Ну воно як? Як одну кучку і рядом наставлять, той ночі вивезе, той. Приїхав, кинув кульок отак з машини і поїхав. І воно нікому немає.
Ситуацію з незаконним сміттєзвалищем у селищі контролюють і в ближчий час його повинні прибрати, розповів заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Віктор Булат.
На даний час це склали акт загальний, написали припис на управління житлово-комунального господарства для цього прибирання цих шин і цього сміттєзвалища. Ми держимо це питання на контролі. Я вважаю, що в найближчий час ми ще раз перепровіримо і будемо далі реагувати, вживати заходи подальшого реагування.
В інспекції по контролю за благоустроєм міста нагадують, що за самовільне викидання сміття в невстановлених місцях передбачений штраф 1360 гривень. Наразі тих, хто стихійно викидає сміття у селищі Іванчинці, не знайшли, повідомив Віктор Булат.
Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним бійцем, який повернувся додому на щиті. Біля Свято-Успенського собору в останню путь родичі, близькі та друзі провели солдата Олександра Токара. Побувала на панахиді і наша знімальна група.
І ще одна труна, яку накрили синьо-жовтим стягом. 1 серпня у Полтаві біля Свято-Успенського собору провели чин відспівування полеглого на фронті 40-річного солдата Олександра Токара. У мирному житті чоловік майже 20 років працював на Полтавському ливарно-механічному заводі, був столяром. Захищати батьківщину пішов ще у 2014 році. Згодом повернувся у Полтаву, а коли розпочалося повномасштабне вторгнення, знову пішов воювати.
В 22-му році, коли почалась війна, він теж Серед тих перших пішов і з того часу воював весь час на передових позиціях. Спілкувалися, допомагали. Завод наш невеликий дружний колектив, ми завжди допомагаємо. І збирали. З 14 року збирали на все, на кросовки, на гарний одяг, там, на їжу. Да. В 22-му збирали на якісь модні пристрої, сучасні, які потрібно. Допомагали, як могли. Завжди повертався, завжди дякував.
Олександр Токар служив на посаді командира стрілецького відділення стрілецької роти. 28 липня цього року військовий загинув під час виконання бойового завдання. Сталося це поблизу села Костянтинівка Покровського району, що на Донеччині.
Наші діти дружили, наші ето, все. І ми дружили з батьками, так що все було нормально. Він, як сказати, по первому зову пішов і сказав, поки молодіж підготовлять, я їм поможу сам.
У Олександра Токара залишилася донька, мама та брат. Після відспівування його тіло відправлять на кремацію. Такою була остання воля загиблого, розповіли його родичі.
Тіло 51-річного чоловіка виявили після ліквідації пожежі у приватному будинку на Полтавщині. Сталося це вранці 1 серпня у селі Лелюхівка Новосанжарської громади. Як повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб, загиблим виявився господар оселі. Наразі тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу. Поліція встановлює обставини його смерті.
1 серпня близько 7 ранку до відділення поліції номер 2 в селищі Нові Санжари надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу, що сталася в селі Лелюхівка Новосанжарської громади. При виїзді на місце події та повної ліквідації пожежі в житловому будинку попередньо встановлено, що в ньому загинув власник цієї оселі, це місцевий чоловік 1973 року народження. Наразі причини та обставини даної події з'ясовують слідчі в рамках кримінального провадження. Розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України.
Безкоштовно отримати професію за 20 днів реально. Сьогодні у Полтавському університеті економіки та торгівлі розпочалися перші заняття для слухачів проєкту RapidSkills. Навчання відбувається за трьома курсами: сервісна діяльність у галузі хорека, пекарство та кондитерство і електронна торгівля. Більше про це знають наші журналісти.
З 1 серпня у Полтавському університеті економіки та торгівлі стартували заняття для слухачів проєкту RapidSkills. Це безкоштовні курси. Навчаючись по 3 години на день всього за один місяць, учасники зможуть опанувати нову спеціальність. Заняття будуть відбуватися в сучасній аудиторії, облаштованій за підтримки програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України». Безпосередньо до реалізації цього проєкту долучився і депутатський корпус Полтавської обласної ради.
Дуже важливо, аби влада в тому числі сприяла створенню нових робочих місць. Сподіваємося, що у нас з'являться нові ФОПи, так, або роботодавці побачать потенційно своїх працівників серед наших слухачів. На курсах мають можливість навчатися всі. Це не обов'язково, як іншими проектами обмеження є, що це внутрішньо переміщені особи або ветеранські проекти. Це дійсно проект для людей, які хочуть розширити горизонт своїх можливостей, набути нових навичок.
Навчання груп поділили за трьома напрямками: хорека – це сервісна діяльність у галузі хорека та клінінгові процеси в готелях, харчове виробництво – це курс пекарство та кондитерство і гастрономія. І третій напрям – це рітейл і торгівля. Саме таку програму запропонувала Національна туристична організація, оскільки цей виш має всю необхідну матеріально-технічну базу.
Полтава обрана не випадково. Вона, по-перше, не тільки покриває Полтаву і Полтавський регіон, а весь макрорегіон Східної України. Ми обирали з міркувань безпеки, ми вибирали з міркувань фаховості, з профільності університету. Ми обирали саме економічний напрямок. Тому Полтавський університет економіки і торгівлі для нас був у пріоритеті.
Курси RapidSkills надзвичайно актуальні в умовах військового стану, наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Адже ці заняття дозволять швидко навчати людей новим навичкам, які необхідні для підтримки критичних секторів економіки та забезпечення життєдіяльності країни.
Я впевнений, що тут дуже спільно корисний буде досвід і кадрової підготовки, кадрового забезпечення, і обмін практичним досвідом. Тому, звичайно, ми вітаємо такі проекти, особливо актуальні в умовах війни.
Перше заняття сьогодні стартувало у слухачів курсу «Пекарство та кондитерство». В подальшому вони вчитимуть теорію і практику виготовлення різних виробів, а також дізнаються, як організувати власне підприємство. Програма буде насичена, говорить викладач курсу Аліна Геречук.
Від хлібобулочних виробів далі це будуть у нас торти тістечка, це будуть карамельні вироби, це будуть шоколадні цукерки, шоколадні вироби, це будуть різноманітні техніки розглядатися в оздобленні кондитерської продукції, в виготовленні декору, тобто трендові такі як бенто-торти, різноманітні Листкові вироби – це круасани, заварні тістечка, наприклад, будемо вчитися готувати. Тобто дуже велика кількість різноманітної продукції навчаться наші слухачі виготовляти.
По завершенню курсів слухачі отримують сертифікати, а з метою сприяння працевлаштуванню випускників в рамках проєкту заплановано влаштувати ярмарок вакансій із залученням місцевих роботодавців.
У дорожньо-транспортній пригоді на автодорозі Полтава-Красноград загинув чоловік. Сталося це 31 липня близько 16-ї години. За попередньою інформацією слідчих, 33-річний водій автомобіля «Хонда», мешканець Запорізької області, не впорався з керуванням, внаслідок чого позашляховик злетів з траси у поле, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Чоловік загинув на місці. До Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Наразі обставини ДТП встановлюють слідчі.
У Полтаві стартувало традиційне свято меду. Пасічники з усієї області презентуватимуть різноманітну продукцію бджільництва упродовж 3 днів на подвір'ї аграрного університету. Скільки коштує мед та чому його менше, ніж минулого року, знають наші кореспонденти.
Мед з білої акації, мед з білої акації, рожевої акації разом, мед з ріпака, гречаний, ексклюзивний мед у нас із абрикоски. 30 років у нас пасіка, але перший раз ми такий узяли.
1 серпня на Медовий Спас у Полтаві стартувало традиційне свято меду.
Зі святом вас, хай Бог дає сили, здоров'я, вітаю вас з нагородженням, і щоб ваші бджоли працювали, приносили мед.
Мед з акації, липи, різнотрав'я, соняшнику, акації з глодом, з цвітіння садів і ріпаку. Таке медове розмаїття привезли на ярмарок бджолярі з усієї області.
Із усіх медів на перше місце я ставлю мед із ріпака. В його складі є природній антибіотик лізоцим, який використовують при болях в горлі, стоматити, гінгівіти. Накладають пов'язками під час опіків, получається, не розмножуються бактерії. Гарно впливає на щитоподібну залозу.
Гречаний мед коштує 300 гривень за літр, різнотрав'я – 250. Цього року мед трохи дорожчий, адже зібрали його менше, ніж сподівалися, кажуть пасічники.
Тяжкий рік цей для пчол. Весна була хороша, тепла, пішов розвиток, потім похолодало, потім дощі в червні, липи в мене цей рік немає, бо вони її з'їли, а далі засуха, меду менше набагато.
Звичайно, нас погодні умови підвели трошки, меду трошки зменшилося, відкачали менше, відсотків на 30 менше. Але все рівно на сьогоднішніх виставки є з білої акації, хлопці залишили, коріандровий мед є, соняшник трохи є меду.
І різнотрав'я. Звичайно, де висівали фацелію, там і малина, лугове різнотрав'я є. Хто в лісі стояв, то лісовий є мед, дуже чудовий.
Крім меду, тут пропонують медові напої з попередньою дегустацією, медові соти, пилок, вироби з воску, бджолярський інвентар. А пасічник з 51-річним стажем Віктор Ткаченко продає цілющу настоянку воскової молі.
Настойка лікує багато хвороб, такі, наприклад, як туберкульоз. Ота оболочка у палички Коха туберкульозній, вона розрушається іменно ось цією настойкою, личинкою. 7 років одна й та ціна в нас 150.
Працюватиме медовий ярмарок упродовж 3 днів. Організовують свято меду у Полтаві вже в 28-ме.
А вперше цього року, 1 серпня, християни східного обряду святкують Маковія або Медовий Спас. Сьогодні зранку біля храмів почали збиратися містяни. А все тому, щоб освятити у цей день мед, квіти та макові вироби. Деталі дивіться у сюжеті.
1 серпня християни східного обряду святкують Маковія або Медовий Спас. Біля Свято-Успенського собору зібралися містяни, щоб посвятити у цей день мед, квіти та макові вироби.
У нас смаколики з маком, мак, мед і водичка. Польові квіти, оберіг такий на рік. Світле свято, перший спас.
Традиційний набір цього дня на освячення підготувала пані Зоя. Говорить, у кошику пампушки з маком, трави та мед.
Перший спас, медовий спас. В цей день згадують братів Маковеїв. У нас, я родом з Вінниччини, нас називали Маковея більше це свято. Згадуємо Господа Бога Ісуса нашого Христа, який милість свою являє. Дуже надіємося на мир і перемогу.
З цього свята розпочинається Успенський піст. Він триватиме 2 тижні, говорить митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір.
Серпень – це час, коли спека, коли виникають якісь хвороби, і носили хрест Христовий по вулицях Константинополя. І хвороба відступала, так якби духовно протистояли епідеміям і таке інше. І це свято утвердилося в нас на Русі, і ми його святкуємо сьогодні.
За новоюліанським календарем Медовий Спас вперше святкують 1 серпня. Це перший з трьох спасів, які відзначаються цього місяця.
Мученики Макавеї, вони важливі для нас тим, що це старозавітні святі, тобто ті, хто ще до Христа сповідував віру в єдиного Бога, монотеїзм. І це юнаки, 7 братів, які відмовилися зрадити самим собі своїм переконанням. Від них вимагала тодішня влада в Палестині, це Антіох Епіфан, це нащадок Олександра Македонського, який захотів запровадити еллінізм і політеїзм, багатобожжя. Але ці святі якби відмовилися.
Нагадаємо, що минулого року в Україні відзначали Медовий Спас 14 серпня.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого ІРТ.PLUA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе. Побачимось.